Всім привіт! Сьогодні хочу підняти трохи вам і собі настрій, і будемо з вами прикрашати ялинку до Нового року. Я починаю завжди прикрашати з віночка. Треба налаштуватися на весь цей процес. Ялинку я вже поставила, але прикрашати будемо трохи пізніше. Я тут розклала всі іграшки, і я знаю, ви таке полюбляєте, тож давайте поговоримо про іграшки, кожну буду вам показувати, ну не кожну, я так умовно кажу. По-перше, в мене ось така коробка з старими радянськими іграшками. Вони теж підуть на ялинку, ви не думайте. Цю іграшку дарувала мені Наталкина лікар, вона сама вишивала. Коли Наталка хворіла на наступний рік, вона зробила мені ось такий подарунок. Знаєте, так з теплом я її згадую завжди. Не знаю, дивиться вона чи ні, але дуже-дуже приємно. Взагалі кожна іграшка – це якісь спогади. От обов'язково її на ялинку відправлю. Тут в мене іграшки радянські. І теж, я не можу сказати саме ці, що якісь є в мене спогади. Є тут ще ось такі на ось таких прищіпках. Я люблю роздивлятися, знаєте, є різні аукціони, там люди розбираються в цих іграшках. Оце був набір кульок, який мені дарував мій хрещений. Цілий набір був такий ГДР, хто пам'ятає. Ось цього я дуже боялася в дитинстві. Це Марія Мірабелла, фільм, і оце, мені здається, там жабеня звідти. Я просто боялася у фільмі його, <laughs> і так. Тобто такі от іграшки. Снігуронька в дитинстві любила її. Просто я їх поки що не розкладала, вони в мене в останню чергу йдуть на ялинку. Полуничка. Також отут мої улюблені. Я просто знаю, що кожен рік я їх відкладаю, потім вони все одно на ялинці в мене <laughs> опиняється. Мавпочка. У рік мавпи мені мама купувала. Ну як мені, просто на ялинку. Було дві, рожева і жовта. В мене жовта. Рожева, мабуть, чи в мами, чи в Маринки. Їжачок, їх було багато таких, ну 2 чи 3 було.
Кіт у чоботях і лісовичок теж було кілька. І був ще не отакий блискучий, а ось розфарбований ось такими фарбами. Це вже іграшки, які я купувала. Здається, чи коли Наталка була маленька, мабуть, тоді. Тигрик в АТБ, здається, їх купувала. Білочка, щось воно там якісь копійки коштувало. І ось таких два їжачка в різні роки їх купувала. Ну, в мене тоді небагато було. Була велика ялинка і дуже мало іграшок. І ось було 4 такі гноми. Одного я сестричці подарувала, він був рожевий, бо я ж собі кольорову гамму залишила останні роки лише червоний з золотом і ось зелений такий, також були просто фігурки, і воно якось так дуже гарно вписалося. Почалася колекція зелених з оцих двох таких, ну, це не кульки, це якась така крапельки. Ми їх купували в перший рік, коли з Сергієм почали жити разом. І совушка десь, ось вона. Тобто, ви розумієте, про кожну іграшку я ж можу дуже багато розповідати, і дівчата. Коли почалася війна, і ми там не розуміли, що робити в лютому, в початок березня, була така, знаєте, паніка, не зрозуміла, що тут далі і як. І ще ж багато людей через нас їхало, всім вам привіт передаю. Знаю, що хтось вже у Харків навіть повертається. Так от, мені дуже хотілося кілька іграшок скласти в наплічник, з якими будемо виїжджати. <laughs> Я вам скажу чесно. І от зараз я їх дістаю, і які теплі спогади. Не можу сказати, що прям про кожну іграшку. Да, про кожну іграшку я пам'ятаю, в якому році там купувала, з нею пов'язані спогади, але кілька іграшок я б забрала б з собою точно. Це мої улюблені фігурки, зараз вам покажу поближче все. І що вам хочу сказати? Багато хто в цьому році сумнівається, святкувати, не святкувати. Багато людей в набагато гірших умовах залишилися без будинків, без майна, без хтось. Це, знаєте, це таке, це будинки, майно. Залишилося без близьких, оце найгірше. Да? А хтось буде зустрічати його в окопах, бо захищає отаке наше більш звичне життя. Я назву його так, бо мирним, на жаль, його поки що не можна назвати, хоча ми всі сподівалися, що до Нового року це станеться. Так от, багато хто з психологів каже, що навпаки в таких ситуаціях треба святкувати свята. І що я вам хочу сказати? У мене вже, я себе зараз не буду показувати, бо вже ніч глибока. Так от, в мене вже кілька років такі, знаєте, от саме новорічні, останні 3 роки були дуже-дуже важкі. Бо саме десь 29 Грудня чи 20, ну, якісь останні числа, мабуть, не, да, ми дізналися 3 роки тому, що Наталка хвора, і ми взагалі не розуміли, що з цією хворобою робити, куди бігти, як діяти. І, ну, знаєте, це було таке жахіття, як для батьків. Я думаю, кожен зрозуміє, в кого є дитина. Бо коли хворіє саме дитина, і коли ти не знаєш, як воно завтра буде, то це дуже важко. Наступний рік вона вже одужувала, але ми все одно не знали, що буде саме в новорічну ніч. І ми сідали за стіл, і, знаєте, я тільки так, щоб тільки все було більш-менш. Але наступний рік, да, це був другий рік, третій рік ми оце минулий зустрічали, знаючи, що одразу після Нового року ми їдемо в лікарню з Сергієм, і йому буду робити важку операцію. І ми знали, що це буде дуже важка операція, і дуже боляче, і дуже складна реабілітація, але ми тоді навіть не розуміли, наскільки, і нам пропонували операцію зробити ще до Нового року. І тобто Новий рік ми, ну, як <laughs> я розумію, я зараз Сергій міг зустрічати в лікарні, да? Теж не дуже гарно, як... Але теж стиснули зуби і просто очікували. Це, знаєте, найгірше очікувати неочікуваного. Так от. Тому в цьому році я можу сказати, що ще більше проблем, але саме свято, от я дістаю кожну іграшку, і про кожен рік я щось згадую, і згадую тепер тільки тепле. І в цьому році в мене вже є бандерокіт, ось такий, теж в зеленій гаммі. І він буде нагадувати цей рік потім, і ми будемо згадувати його як рік, який ми пережили, не здалися, залишилися незалежними і незламними. Не треба гучних прямо свят, але не забувайте, що ми про себе повинні піклуватися, щоб підтримувати потім нашу країну. Ось так я вам скажу. І ось такого ведмедика я вже показувала, мені подарувала моя підписниця Анюта. Це буде, знаєте, теж згадка на всі часи. Ті іграшки, <laughs> які я, от чесно, дівчата, я от навіть зараз думаю, що <laughs> їх треба якось окремо пакувати, бо в мене сльози на очах були, коли я їх діставала. Це іграшка минулого року, такса, яку ми з Наталкою купували. І я дуже раділа, що ми з нею тоді поїхали в Київ, там знайшли в Епіцентрі. Багато хто з вас дивився цей влог. Тоді була це особлива поїздка, бо Наталка дуже важко переносила дорогу, і те, що вона погодилася і навіть захотіла з нами їхати, це було теж для мене таке, знаєте, маленьке диво. Тож ви розумієте, як мені ця такса дорога. Взагалі, це просто те, що не має ціни, це, знаєте, це душа якась, от чесно, для мене. І оця мишка, теж мені її Наталка дарувала. Це, мабуть, був останній рік, якраз перед тим, як вона захворіла, чи за рік до цього. Теж дуже теплий. Їх було дуже мало, і як вона встигла її там з татом придбати, я навіть не пам'ятаю. В той же рік ми купили котика оцього Василя. Це в нас Василь, кот, такий він прикольний. І оцей олень чи лось, хто він, такий елегантний хлопець в нас. Оце просто обожнюю ці іграшки саме. Крім цього, в мене є ще така, знаєте, іграшка, яка просто без якої не наступає новий рік. Це ось такі дзвоники. Це ще мамина іграшка. Кожен рік думаю, що треба їх підкрасити, якось підфарбувати, щоб вони гарніше виглядали. Але, знаєте, от прямо не хочеться їх реставрувати, бо в цьому також є якась своя пам'ять, мабуть. І оцей шматочок дроту, яким воно зав'язані, я теж не змінюю, от прямо на ньому чіпляю. І ось такий ліхтарик в мене також японський. З дитинства просто дуже-дуже його любила. Не знаю саме чому, саме цей ліхтарик. І ось такий горішок. Теж такий, знаєте, дуже-дуже простий. В нього ще ось така оця металева частина, така вже трохи ржава. Я його давно вже зав'язала ось так бантиком, стрічечкою, і так його і чіпляю. Ще от гриб, мухомор. Мені мама привозила з Києва. Також там були події того року. Мамі робила операцію, і якось так воно мені запам'яталося. І собаку. Точніше, здається, собаку вона привозила, а цей був ще до цього. Але, знаєте, оце саме іграшки, які, ну от я не знаю, якось вони з душею. Вони всі в мене з душею, але це прямо особливі. І я <laughs> думаю, я їх тепер окремо покладу. Ніколи нікому нехай не знадобиться нікуди вивозити свої новорічні іграшки, окрім нових якихось гарних осель, щоб у вас була більша квартира, затишніша, гарніша, зручніша і все таке інше. Оце таке основне. Далі дуже багато кульок, оце кульки мої ручної роботи, робила я. Є в мене, до речі, це ж рік кота, наскільки я розумію, або кролика. Ось такий котик теж купувала. Коли Наталка була маленька, в мене було доволі багато саме кульок з символами року. І ось так я намагалася купувати кожного разу, але в мене було там багато кульок синіх, таких всіх, я повіддавала Сестричці разом з великою ялинкою, щоб в неї було чим прикрашати, бо в неї було менше іграшок. Якось от з ними в мене нічого теплого <laughs> такого прям не пов'язано, просто кульки, просто гарні. В мене ще є пару пластикових таких великих кульок. Оці я минулого року купувала, ці золоті такі самі перед цим, з різними малюночками. От спочатку я розвішу всі фігурки, а потім вже приступлю до кульок, перейду до кульок. Оцю минулого року купувала і цього року ходила, дивилася, чи не з'явилися ще такі, бо вона ну, дуже шикарно виглядає на ялинці, прямо бомбічно. Так, оці зелені крапельки я вам казала, ми з Сергієм одне з перших купували ці крапельки і совушку. Серденько ще купувала, в мене Наталки не було, це кульки саме ручна робота, мені дарувала Аня, розписувала, бачите, теж в золоті все. І от з них почалося ще додавання на ялинку білого кольору. У мене ось такі прозорі є кульки. І бачите, там маленькі, білі. І ще вона мені, це позаминулий рік, а минулого року ось така краса. Причому вона каже, ой, це там, <laughs> знаєте, раз-раз і намалював, як гарно, да? Так, це ось ті кульки, які я сама робила. Спочатку в мене, здається, зелені з'явилися, потім я собі червоні зробила. Єдиний мінус в них ось ці дуже важкі кушони і з камінчиками такими важкими. І вони іноді чіпляються просто за бумагу і відклеюються. Я їх підклею, нічого страшного. Так. Бабка колись купувала в Епіцентрі, тільки, здається, це був перший рік, коли там з'явилися, і брала також дві отакі феї. Хто це? Хтось такі <laughs> дівчинки. Феєчки такі. У них ножки там на дротику, і вони так начебто повинні рухатися, не знаю, в чим цей задум. Будиночки також купувала ще до того перший, як з'явилася Наталка. Такий гарний, на ринку, пам'ятаю. А другий — це львівська фабрика, вони були в таких гарних коробочках. Купувала собі мама, їй сподобався через пару років, але вона сказала, що завелике для її ялинки. В неї така невелика, там пів метра, півтора метра, здається, так. Потім під оці великі кулі я купувала ось такі маленькі, щоб просто верхівку прикрашати, кілька кульок ось таких. Більшість з них я купувала ще ось ці кульки. Ось цю кульку дуже люблю, бо це, здається, я купувала на перший новий рік, який от саме я вже жила окремо від батьків. От тож воно так, знаєте, душевно. Це колись я просто докупала, щоб теж потрібні були червоні кульки, якісь додати на ялинку, але якісь вони такі, знаєте, Ну, просто червоні, просто блиском посипали, якось так не дуже гарно зроблено, а оця непогано. Тут трохи фантазії проявили. Так, що тут в мене є ще? Цукерки, це ми з Сергієм пару років тому купували, йому дуже сподобалося, і вони так прикольно на ялинці виглядають. Бачила, що золоті теж. Ну, у мене іграшок вже дуже багато, ви ж самі розумієте. І оленів купували з Наталкою, колись в АТБ вони там взагалі якісь копійки коштували. Ось такі фігурки дуже прикольно виглядають, коли вони дублюються на ялинці, коли їх там не дві, не три, їх можна було б взяти більше, просто їх всього там, здається, залишалося. Ось ці бабки, все воно так, знаєте, поруч з кулями виглядає дуже-дуже гарно. Ну і так виходить, що в мене основа, зараз я причеплю ці свої найулюбленіші іграшки, спочатку підуть на ялинку, потім шари, а потім вже буду додавати ось ці. Причому мені треба так, що, знаєте, я сиджу, і щоб в мене, <laughs> наприклад, з того кута було видно найулюбленіші іграшки, спереду було якісь там. Тобто у кожної іграшки є якесь своє місце. Це, до речі, теж будиночок привозила мама з Києва, і він пластиковий, але виглядає, знаєте, наче скляний. Мабуть, за рахунок того, що якась така складна форма, але, бачите, їх завжди видають оці пиптики зверху, <laughs> не знаю, як вони називаються, як воно називається у іграшок. І якщо якась з якоюсь іграшкою щось станеться, то треба просто цю зняти і причепити металеву, і вона вже буде виглядати як скляна. На ялинці це, звісно, не видно. Так, ну що, сьогодні, мабуть, я не буду дуже довго прикрашати ялинку, всього кілька фігурок хочу повісити, просто підняти собі трохи настрій. Ось така в мене ялинка. Так, зараз наплічник приберу, Сергій чогось сюди приніс. Треба трохи ще гілочки підправити буде, бо це в мене довгий такий процес. Гірлянду підправити, отам зверху щось не так. Ми сиділи, я бачила. І потроху прикрашати. Думала, кілька іграшок візьму, прикрашу і піду спати, але трохи захопилася. Ну, тут ще є робота. Це вже завтра.
Вже кілька днів пройшло, я дістала, в мене ще є коробки з різним декором і ось такі солом'яні прикраси. І зараз подивитесь, наскільки зміниться ялиночка. От наче вже багато іграшок і всього іншого, але прикрашаєш ось цими прикрасами, і якось вона дуже змінюється. У мене почалось з того срібного набору, потім з'явився цей золотий. А коли Сергій їхав у відрядження в Болгарію, я кажу, привези мені якраз перед Різдвом якісь цікаві іграшки, і привіз ще цей червоний. Давайте прикрасимо. Якась більш затишна ялинка з цими прикрасами стає. Мені дуже вони подобаються.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
Залишилася дрібниця, ну, по-перше, я сховаю цей дріт, треба просто знайти гнучкий цей дріт, щоб підв'язати, бо тут у нас такий подовжувач 3 метри, його там чи 5 метрів, його дуже багато. Трохи дістаю вже декор, тут у мене лускунчик стоїть. Свічка чогось впала, треба приклеїти її. Ну, і подіставати там, що є багато цього року, я не буду діставати декору. Зроблю підсвічники. У мене є ось такі віночки, я брала маленькі, оцю ялиночку на талці поставлю і на камін, мабуть, розвішу Чоботи тут в мене. Є ще, в мене ще є ось такі солом'яні прикраси, ними я прикрашаю нішу навколо телевізора. Тут в мене зберігаються, пам'ятаєте, дуже багато різних. Тут білочки, сови, чого тут тільки нема в мене. Якісь теж чоботі. Це все можна поставити під ялинку, медведь, це Наталкін, треба їй буде віднести. І в цій коробці в мене, ви не повірите, що я тут зберігаю, паперові будиночки. Пам'ятаєте, ми вирізали, не знаю, чи буду я їх виставляти цього року чи ні, і це коробка від солом'яних цих прикрас. Подивимось. Я вчора також спакувала перший подарунок. <laughs> Взагалі виявилося, що минулого року я така хитра. Один подарунок прямо в паковці в мене був. Це, здається, я Сергію щось дарувала. Він так обережно його розпакував. Ну, тут треба тільки скотч поновити трохи потім. Це буде подарунок для Наталки. Там просто дещо ще хочеться додати. І от, <laughs> прямо бачите, я в цю коробку складала оці паперові будинки, вони ще всередині лежали. Не просто в коробці, а коробка в коробці була. То дуже прикольна ідея. І я думаю взяти в цьому році ще коробку з-під взуття і теж обережно її так запакувати, щоб вона була з двох частин, так і залишалася, і лише треба було зняти кришку і подарунок всередині. І також потім в неї складати якісь іграшки і так ховати. Це буде зручно, бо кожен рік в мене будуть готові коробки. Я люблю мінімізувати свої зусилля на прикрашання всього до свят. Воно і доставляє якесь задоволення, але і економить час.